Я, як колишній адвокат, володію е, доволі великим обсягом інформації, що насправді відбувається у тому середовищі. Е, зокрема, у цьому е, з'їзді бере участь львівська делегація. Я сам зі Львова і, відповідно, там багато моїх друзів, чотирнадцять чоловік е, склад делегації. І е, насправді це є дуже тонка і дуже обережна тема, яку ми повинні піднімати, розуміючи всі підводні камені, які там відбуваються. Е, найперше, я би починав з того, що е, це є продовження тих подій, які відбувалися в Одесі приблизно рік тому назад. Mm-hmm. Коли фактично е, руками е, Ківалова <clears throat> е, було намагання вплинути на е, результати з'їзду, і руками ж фактично Ківалова, судді Аблова, який е, завдяки йому став суддею в Одесі, потім був переведений до Київського окружного суду, е, результати з'їзду були визнані недійсними. Е, поряд тим, ви знаєте, в мене найбільший сум ця ситуація, як колишнього адвоката, викликає з тої точки зору, що адвокатура України не може дати ладу в себе всередині. Mm-hmm. Насправді там є конфлікт двох людей, керівника Київської адвокатури Інни Рафальської і керівника адвокатури України Лідії Завітової. Заручниками цього конфлікту опинилася вся адвокатура, а відтак і Вища рада юстиції. Я би зараз, щиро кажучи, не дуже хотів давати якихось якісних оцінок одній або іншій стороні, але е, проблема от полягає в цьому, що сама адвокатура як інституція, яка повинна була би бути зразком, взірцем е, поведінки, не здатна справитися з цією задачею. Е, Поряд з тим, я би хотів дочекатися результатів роботи цілого з'їзду, почути думки все ж таки своїх колишніх колег-адвокатів і лише після цього робити усі висновки. Ми знаємо, вже поширена інформація в засобах масової інформації, що є порушена кримінальна справа по начебто підробці протоколів Донецької делегації. Ми повинні так само зрозуміти, мені невідома ця обставина, мої колеги по фракції подали відповідне звернення, воно отримало свою реєстрацію в матеріалах Генеральної прокуратури. І насправді є дуже багато запитань, хоча не шістдесят делегатів мало би бути від Києва, їх мало би бути десь приблизно в половину менше. Але Але суть та, суть не в кількості, там насправді є технічна проблема, яка полягає в тому, що сьогоднішній з'їзд в Києві є дійсно продовженням з'їзду Мукачівського, і там дійсно юридичні є проблеми, пов'язані з реєстрацією і з допуском, оскільки в Мукачеві київська делегація не вирішила е, брати участь.
Але більше хотіли потрапити, я так розумію. Угу.
Водночас, ще раз наголошую, ми повинні дочекатися результатів роботи цього з'їзду.